Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Оця порода називається Ломан Браун. Оця курка, оця, це стара курка, їй вже третій рік. От. І третій рік вона дуже розумна. Оця ось. Вона дуже розумна. Скільки раз собаки залазили, рвали курей, вона запригує туди от на заборчика, вот туда, сюда, потом на заборчика і на кришу. І все, їй собака нипочем. Бо вона умна. От. І чого я її не убираю, хоч їй вже 3 роки. От. Чого я її не убираю? Вона несе дуже крупні яйця. Несе крупні яйця. В неї видно, що гребінь такий великий. Видно по лапах. А ну, зараз покажу. От хто не знає, як от купляють курей потрібно. Щас, щас. Бачите, все, які лапки. От по лапам потрібно определяти, курка, вона стара чи не стара. І по когтям. Ті, що сидять в клітках, у них когті здорові. А ті, що на вулиці, вони їх обтачують все время. Шкребуть. От. От якось так. Ну, остальні курочки молоді. Остальні курочки молоді. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть. А где-то... А, одна на сидоле сидит. Я думаю, где-то же одной нету. Она на сидоле сидит, заквактала. Короче, надо ее... Вон, бочка у меня есть. Вот, я мотор, это самое, проверял мотор лодочный. Кстати, продаю мотор Suzuki 2,5 лошадиных сил. Вот, четырехтактный. Легкий, по-моему, 13 килограмм весит. Так вот, курицу надо сюда окунать в холодную воду. Вот, чтобы она не квактала. Вот. Ну, позже этим займусь. Бо я тільки побачив, що вона квокче. Я яйця забрав з сідала, так вона знайшла другі яйця, куди сісти. І все. Ось такі в мене курочки. А тепер дивіться, чим я їх кормлю. Чим я їх кормлю.
Тут і пшениця, і кукуруза бита, і сонячник. Плюс там є ще вітамінки. Ну, що там ще є? Там, короче, 5 разновидностей. Сонях, кукуруза, а там макуха еще, по-моему. Вот, ну, короче, 5 видів там. И плюс витаминка еще тут есть. Вот. Тапатушечка, тапатушечка. А ото умна. Я її так і називаю, умна курка. От. Оце умна курка. Стара, але мудра, знає, як треба від собаки сховатися. І вже раза три собаки драли, і вона три рази ховалася. <laughs> Вона виживає завжди, <laughs> тому що вона умна. <laughs> Якось так. Кому сподобалось, ставте лайкосики. Ставте лайкосики. Чого ти туди залізла? От, підписуйтесь на канал, діліться відео. Все буде добре, все буде гаразд. У.